Вітаю, панове! Сьогодні ми заліземо за лаштунки фільму «Хеллбой». Ви дізнаєтесь, як одна суперечка могла перекреслити весь фільм, як технічні фейли буквально з'їдали знімальний графік, і що допомогло команді триматися, коли все сипалося прямо на очах. Ми розберемо моменти, які залишилися за кадром, від нервових рішень продюсерів до дрібниць, що перетворювали звичайний знімальний день на випробування. І головне, як із цього безладу виросла стрічка, що з роками стала справжньою класикою, залишивши свій слід у жанрі назавжди. Лайк авансом, підписка і погнали розбиратись. На початку двохтисячних студії трималися за максимально передбачувальні супергеройські формати. Успіхи Людей Ікс і Спайдермена створили відчуття, що глядач хоче саме простих і зрозумілих історій, без різких експериментів. А Хеллбой був повною протилежністю цьому тренду. Темний фольклор, дивний антигерой, густий грим і купа практичних ефектів, які одразу тягнули за собою витрати. Саме тому проект із самого початку здавався нелегким. Він не вписувався в жодну з моделей, за якими тоді знімали супергеройське кіно. На знімальному майданчику постійно відчувалася напруга. Команда намагалася підлаштувати історію під вимоги студії, хоча сама ідея ніяк не вкладалася в задані рамки. Хтось боявся, що стрічка піде в занадто похмурий бік, а хтось, що вона навпаки виглядатиме надто гротескною. Сценарій Хеллбоя почали писати ще тоді, коли про знімальний майданчик навіть не йшлося. Гільєрмо Дель Торо і автор коміксів Майкл Міньйола працювали разом, намагаючись зберегти атмосферу першоджерела, а саме похмурий фольклор, демонологію, стриманий гумор і відчуття старих легенд. До речі, саме це і стало першою проблемою у суперечках зі студією Revolution Studios. Продюсери переживали, що така стилістика буде занадто ризикованою. На початку двохтисячних супергеройське кіно ще не дозволяло собі занурення у містику і окультизм. Команда студії хотіла зробити історію світлішою і простішою, тоді як Дель Торо наполягав на збереженні міфологічної основи. Через це ритуали, згадки про пекельне походження героя, образи демонів пройшли кілька етапів пом'якшення. Їх довелося адаптувати, щоб уникнути тиску рейтингових комісій. У ранніх чорнетках, за словами Міньйоли, минуле героя подавалося пряміше, без страху показати його темну сторону. У процесі обговорень довелося прибрати частину матеріалу, пов'язаного з деталями ритуалу призову, а також зменшити візуальну жорсткість та змінити акцент на характер Хеллбоя замість його демонічної природи.
До речі, проблеми виникли навіть із персонажем Ліз Шерман. Перші варіанти робили її набагато глибшою, з вибухами емоцій, неконтрольованою силою і тягарем минулого, який реально впливав на її поведінку. Але студія побоювалась, що такий персонаж потягне історію в надто важкий тон і зламає загальну динаміку. Режисерська команда трималась за її драму до останнього, щоб Ліз не звели до ролі, типу як просто персонаж поруч із героєм. У результаті частину напруги довелося прибрати, але ключові риси характеру залишилися. Проблеми з рейтингом постійно втручалися в роботу над сценарієм. Матеріал природно виходив жорсткішим, ніж хотілося студії. Монстри виглядали занадто переконливо, сцени трансформацій були надто різкими, а фольклорні елементи занадто похмурими для масової аудиторії. Студія наполягала на пі джі тринадцять, тому доводилося пом'якшувати окремі моменти, прибирати найбрутальніші деталі і коригувати сцени. Це не змінило саму історію, але поступово зробило її не такою жорстокою, як вона була на етапі перших версій. У початкових варіантах Бюро паранормальних досліджень і оборони було більш масштабним, з внутрішніми конфліктами і експедиціями, які показували б широту всесвіту Міньйоли. Але сценаристи все спростили, щоб уникнути зростання бюджету і надмірної темряви. Бюджет Хеллбоя складав приблизно шістдесят шість мільйонів доларів. І це звучить непогано, поки не стає зрозуміло, що половина коштів буквально згоріла в гримі, аніматроніці та технічних експериментах. Команда постійно балансувала між амбіціями та реальністю. Велика частина монстрів мала бути повністю сі джі ай, але економія змусила робити їх вручну, з аніматронікою і складними механізмами. І через це сценарій кілька разів переробляли під можливості бюджету. Сцени, які планувалися широкими та ефектними, переносили у темні тунелі і вузькі приміщення, де можна було приховати обмеження. Грим і протезування Хеллбоя створювала студія Spectral Motion, одна із найкращих у галузі на той час. На обличчі Рона Перлмана було від восьми до дванадцяти окремих елементів латексу з різним ступенем гнучкості. Праву руку пітьми виготовили з твердих поліуретанових сегментів, які збиралися як броня. Вона важила кілька кілограмів, і через це Перлман швидко втомлювався. Хвіст створювали у двох варіантах – статичний і механічний. До речі, механічний мав тросову систему управління, яка дуже часто ламалася через навантаження. Фарбування Хеллбоя здійснювалось вручну густим шаром протезної фарби, що змивалася дуже повільно.
Ейб Сапіан мав достатньо складну систему костюму. Він був повністю силіконовий і майже не пропускав повітря. Грим на голову займав приблизно п'ять годин, а також включав контактні лінзи, які повністю блокували периферійний зір. Плавальні сцени знімали комбіновано, а особливо важкі підводні рухи виконував каскадер. Але Даг Джонс теж працював у воді. Його крупні плани, повільні рухи та характерну пластику знімали у спеціальному резервуарі. Для окремих статичних кадрів використовували аніматронну голову Ейба. Вона давала бездоганну нерухомість і дозволяла отримати чисті крупні плани без ризику, що вода зрушить грим чи лінзи. Сцена в музеї знята частково в реальному музеї, а частково побудованій декорації. Бійка з Самаелем вимагала понад тридцяти дублів, бо механіка монстра часто не синхронізувалась. Падіння Хеллбоя через скляну конструкцію зробили на трюковій платформі з підривними елементами, щоб імітувати розліт уламків. Для сцен в каналізації була зроблена окрема студійна декорація з реальними потоками води. Підлога швидко ставала слизькою, через що каскадери кілька разів падали. Вода швидко руйнувала грим Перлмана, а на повторний макіяж після кожної мокрої сцени йшло сорок п'ять-шістдесят хвилин. Дим машин та волога створювали проблеми для камер оператора Гільєрмо Наварро, бо інфрачервоні датчики ловили паразитичні відбиття. Частина фінальної істоти була C G I, але фундамент – це велика аніматронна конструкція, яку використовували для кількох секунд крупних планів. Декорації фінального ритуалу були побудовані з легких матеріалів, але виглядали масивно. Ефекти світла і більшість спалахів працювали через прокручувані світлові барабани, що давали реальні тіні. Самаель був найскладнішим монстром у фільмі. Він був створений студією Spectral Motion, яка поєднала костюм плюс аніматронну голову і плюс механічні щелепи. Усередині працював каскадер Брайан Стіл, який практично нічого не бачив. Щелепи мали гідравлічні приводи, що зависали при температурних змінах. Для рухів рук застосовували подовжені механічні формати, які часто вимагали переналаштування. А ось головною проблемою були щелепи і очі, що реагували із затримкою. Частина механіки підсилювалась кабелями, і вони іноді рвались під час рухів, а гідравлічні елементи заклинювало через нерівномірну температуру у павільйоні. У деяких локаціях через перегрів ламп деформувалися пластикові стіни. І також дуже часто падало освітлення через перенавантаження електромереж і доводилось зупиняти дубль. Проблеми на зйомках Хеллбоя не були випадковими чи перебільшеними, це був природній результат амбіції зробити фільм переважно на практичних ефектах. До речі, саме ця складність і дала стрічці той вигляд, за який її сьогодні поважають.
Перші тестові перегляди не дали команді підстав для спокою. Глядачі тоді ще не були готові до такого міксу, типу як містика, гумор і практичні монстри. Одна частина аудиторії чекала прямолінійний бойовик, а інша – легкий фільм по коміксу, але Хеллбой опинився десь між цими двома полюсами. Через це студія навіть розглядала додаткові правки, але масштабних змін якось довелось уникнути. Критики зустріли фільм стримано, проте з важливою тенденцією. Майже всі відзначили унікальний стиль і фактурність практичних ефектів. У прокаті фільм зібрав приблизно дев'яносто дев'ять мільйонів доларів, і це при бюджеті у шістдесят шість. Фільм відбився і став прибутковим переважно завдяки міжнародному ринку та домашнім релізам. Дискові продажі і телепрокат виявились несподівано сильними, тож багато глядачів відкрили для себе стрічку вже після кінотеатрів.